Зробили цю акцію, бо мої друзі-військовослужбовці зібрали більше п'ятдесяти відсотків коштів, які вартує цей фонтан. І нагадую, що виробник нам зробив, якщо не помиляюсь, зараз тридцять три відсотки знижки. Але сталося так, що ми звернулися до міського голови, ми написали цілий лист е, з проханням підтримати нас, не, там, не, не очікуючи надходження відповіді, міський голова зателефонував, казав: Андрію, все зробимо, все, все буде круто, все зробимо. На моменту реалізації цього проекту ми зіштовхнулися з тим, що підвести електрику до озера, ну, це дуже вартісно. Дуже вартісно, тому що щитові знаходяться дуже далеко, і електрику, якщо підключити, це можливо зробити тільки в нічний час, і фонтан буде працювати лише в нічний час. Тому ми знайшли альтернативний варіант. Ми знайшли сонячні електростанції. Саме тому я і запросив сьогодні представників сонячних електростанцій також на це, на це свято. Ми знайшли, і якщо всім містом ми збирали на фонтан, то на сонячній електростанції мені довелося шукати спонсорів самому. Скажімо так, сонячна електростанція вартує значно більше, ніж вартує сам фонтан. Компанія зробила нам знижку, я знайшов людей, готових були профінансувати цей проект. Скажу так, розподілимо з меншого до більшого. Перше, це мій товариш Дмитро Дорошенко. Зараз він за кордоном, але він допоміг нам частково покрити фінансові витрати на цю електростанцію. Друге, це сама компанія, яка встановлювала цю електростанцію і продала нам її зі знижкою. Вона взяла трошки більшу частку на себе і покрила вартість цієї електростанції. І третє, це міський голова. Ну, за це я дякую, ми запрошували його на це свято. Він, на жаль, не зміг прийти і доручив це пану Володимиру прийти, здійснити е, з нами перший пуск фонтану, який тепер буде працювати на озері. Сам проект, він потягнув за собою дуже-дуже дуже багато, тому що потрібно освітлення, потрібно спостереження, потрібні були щитові, і я вдячний кожній, кожній людині, да, яка нам допомагала. Сьогодні у нас таке маленьке свято, яке ми організували віддячити тим хлопцям, які нам допомагали, допомогти людям, які постраждали. Маю надію, в нас все вийде. Я дякую кожному, хто нас підтримав, тому що були надані кошти, перераховані на карту для того, щоб ми могли придбати діткам водички. Були надані соки, були надані цукерки, були надані подарунки. Ну дуже-дуже багато всього. Тут перераховувати я можу, знаєте, зранку і до вечора. Тому що кожен з вас вніс якусь таку маленьку частку, яка разом допомогла нам зробити це чудове свято. Я вважаю, що у вас залишаться лише найкращі такі події, спогади, і ми будемо разом докладати зусиль, щоб примножувати те, що у нас є. Дякую всім.
Черкес чарівний мечарея, Тримали тури Святослав, не раз Сарату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатила Богом даний, тримали витязі князі.
Полонини, прошу, вітра з горів, аби він не знав до днини,
Щоб летів на вільних крилах
на кичері
і діброви дізнавсь, де
моя мила,
карі очі,
чорні брови.
Пройде мені тихо, може, козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками, заколисана.
А наша сила в вільному козацтві та в єдності, могутнім братстві. Сила.
Наших дітей, воно має, незважаючи ні на що, бути яскравим, бути мрійливим, бути наповнене яскравими кольорами. Тому ми сьогодні трохи з вами наповнимо наш сьогоднішній день трохи маленькими мрійливими кольорами. Готові? Я хочу вас попросити так, щоб ми усі один одного бачили, ми зробимо одне велике коло. Давайте. Знаєте, що таке коло? Давайте в коло стаємо.
Андрію, власне, підходить до завершення сьогоднішній день. Підсумки.
Ще раз всім дякую, хто нас підтримав. Там величезна кількість людей, це і надані, е, надане печиво кондитерську компанію сім'ї Клочкових, це і подарунки е, для дітлахів. Люди побажали залишитись невідомими. Це і друзі, які теж не хотіли, щоб я їх афішував. Це цукерки для малят та соки. Напої ми придбали за ті кошти, які нам напередодні перерахували на карту для того, щоб ми могли забезпечити дітлахів водою і подарунками, але частину подарунків знайшлося, вдалося.
Знайти безкоштовно. Е, не знаю, поки що там щось було перераховано на карту чи ні. Пізніше я з'ясую це з дружиною, тому що картки дружини, і кожна сума, яка зайшла сьогодні, також, <coughs> як я казав, ой, мошка залетіла. Так як я казав, будуть додані до збору, якого ми сьогодні проводили. Е, З друзями ми вирішили, що більш вартісні лоти з аукціону будуть сфотографовані та розміщені на всіх інтернет-виданнях для того, щоб люди, які їх бажають, могли придбати.
Наступна пісня
Кошти зараз будемо перераховувати і відзвітуємо від, перед людьми, скільки коштів вдалося зібрати.
"Україна була, є та буде. І ми живі.
Ну, якось так. Я дякую всім, ми спромоглися, ми змогли, ми рухаємось далі. Цінуйте, бережіть, примножуйте, ну і допомагайте. Разом ми сила!
І слава Україні!
Героям слава!